Ось яка неприємність може бути, яку по фотографіям ні за що в житті аж ніяк не побачите. Бачите, знятий двигун, а тут є ось такий маленький нюанс. Ось дивіться, бачите, тріщина пішла по голові. Оп. І все. Це те, чого по фотографії на аукціоні ніколи не побачите. Ну, рідко, але і бувають такі нюанси. Взяли новий двигун. Зараз майстер вже займається перепаковкою його. З рідного двигуна перекидається все на новий донорський з маленьким рідним пробігом і все. А тепер у мене питання. Аби така ситуація була на машині з Авторія, чи хіба б її вони б там не намазали, не приліпили б на перший час, щоб воно походило, ви його купили, а потім з часом у вас вилізе і зламається? Чи все-таки зробили б так, як ми? Як ви думаєте?